Привіт! Записуйте рецепт смачної буженини з яблучними кисло-солодкими нотками на святковий стіл або просто на бутерброди. Для буженини використовуємо внутрішню частину задньої ноги свинини, яку в народі називають яблучко, а також яблука. У мене солодкі яблука сорту Мекінтош. Повірте, буде смачно як у гарячому, так і у холодному вигляді. Будемо використовувати сухий посол буженини та понижену температуру приготування, що дасть нам отримати дуже м'яку та соковиту буженину. Отже, беремо 1,5 кг м'якоті свинини, готуємо суміш для сухого посолу буженини. Для цього змішуємо 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру. Моркву нарізаємо довгими гострими трикутниками, які гарно будуть заходити у прорізі м'яса. За такою ж формою нарізаємо часник. Гострим ножем робимо глибокі надрізи у товщі м'яса по всій поверхні буженини. До суміші спецій додаємо подрібнений лавровий листок. Шматочки моркви та часнику обкачуємо у спеціях та шпигуємо буженину на різну глибину шматка м'яса. М'ясо потрібно вибирати свіже, світло-рожеве, воно швидко приготується та буде м'яке. Для натирання зверху поверхні шматка м'яса ще додаємо посолочної суміші. З однієї чайної ложки солі, однієї чайної ложки цукру, однієї чайної ложки чорного меленого перцю, однієї чайної ложки суміші для барбекю та однієї чайної ложки спецій для гриля. Суміш спецій змішуємо та гарно натираємо буженину з обох боків. Як бачимо, форма буженини ідеальна. Готуємо яблука для буженини. Для цього розрізаємо їх на 4 частини та видаляємо серцевину. Готуємо буженину. Обсмажуємо буженину з усіх боків на дуже розігрітій сковорідці з рослинною олією. Тим самим на поверхні м'яса утвориться засмагла скоринка, яка не дасть буженині витрачати вологу. Одразу перегортаємо шматок м'яса, щоб равномірно та швидко обсмажити його. Підготуємо буженину для запікання. Для цього буженину викладаємо в рукав для запікання, додаємо підготовлені яблука, які розкладаємо навкруги м'яса, шматочки моркви, часник, зерна чорного перцю та зерна духмяного перцю. Рукав для запікання зав'язуємо та замотуємо у два шари харчової фольги.
Буженину викладаємо на лист та запікаємо 3,5 години при температурі 160 градусів Цельсія. Наприкінці випікання рукав розрізаємо та змащуємо буженину сметаною. Ставимо в духовку ще на 10 хвилин, щоб на поверхні виникла засмагла скоринка. Вийшло неперевершено. Буженину можна подавати гарячою, а можна остудити в холодильнику і нарізати на ранок. У будь-якому випадку це дуже-дуже смачно. Відчувається аромат часнику та спецій, колір та смак властивий для даного продукту. Презентуємо! Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!